Я майже впевнений, що моя дівчина привид. Ми з моєю дівчиною познайомилися п'ять років тому. Я щойно закінчив коледж, вже на шляху до кар'єри інженера. Вона увійшла в моє життя саме в ідеальний момент. Вона доповнила мене, принесла кохання в моє життя, показала мені жіночий дотик. Приблизно через рік стосунків я попросив її переїхати до мене. Ці наступні чотири роки були найщасливішими в моєму житті. Мене поважали в моїй галузі. Я заробляв більше грошей, ніж міг порахувати. І я переїхав нас з нею в гарний будинок прямо біля узбережжя Каліфорнії. Ми почали думати про дітей. Я міг думати лише про обручку, яку хотів би одягнути їй на палець. Я обійшов кожного ювеліра в місті, шукаючи ідеальну каблучку для своєї майбутньої нареченої. Я знала, я відчувала це аж до кісток, коли нарешті знайшла ідеальну каблучку. Три карати.